Так, камера працює, так, працює. Тож, друзі, всім привіт. Так, в світі почався. Чорт, люди, я надіюсь, це. Коротше, в світі почався зомбі-апокаліпсис. А це дача мого друга. А, чорт, ворона. Хух, поки що вона. Так, тихо, тихо. Чи напугаю його. Прикольно. Бу! А, чо? А, о. Спреш писала, це я.
А, так, це ти? Добре, добре.
Так. А чому тут нема зомбі?
Вони вже не дібралися.
А, добре. Так, ось моя кімнатка. Так, добре. Подивлюся новини. Не так, це не те. Чорт. Так, о.
Увага! Увага! Зомбі продовжують атакувати.
Чорт, чорт. Вони атакують. Скоро вони тут прийдуть. Ах, ось ще якісь будинки там розвалені. Ладно, добре. Треба взяти, так, думаю, свою бейсбольну биту з шипами. Ну, о, фляга з водою. Так, спущусь поки що. О, а ось і мій одяг. Так, бронежилет, кофтинка та штани. Ось так. Ось так, а тебе ось так. Угу, так. Вийду поки що не беру сюди водички. О, лампа. Так. Кран. Так, бро, ти бачив ті здання?
Так.
Зомбі скоро прийдуть.
Чорт.
Так, я піду пошукаю нам їжі. А, хоча тут чомусь мало риби. Хоча краще я візьму. Фу, ще я воду не беру. Так, о, ось так. Ні, то що? А, що? Ой, як. Тут же є кран.
Кран, тут є кран,
з якого треба пити. Там же вода грязь. Ой, вибач. Ну тут вона посмачніше. Ой. О, так, у мене ще є сосиска та бутилка води. Так, піду подивлюся, хоч чи де риба вся?
Тут не водиться риба, тут вон риби нема.
Чорт, я хочу опять пити. Ладно, поп'ю цю. Не знаю, чому вона така не смачна.
Тут риби нема. Тут риби нема.
А що?
Тут риби нема, бро.
А, чорт, це погано.
Ну нічого, у нас є деяка кількість їди та води.
Ох, тут снаряд прийшов.
Так, тут снаряд прийшов.
Якийсь незвичайний. Ну, це добре, це погано, але нічого. Так, заколочені вікна.
Так.
Ну, добре.
Так, я напевно зараз піду додому, подивлюся, чи є їжа.
Добре, а я поки що постережу.
Угу. Так, угу. О, як багато. Покладу сюди свою бутилку води та сюди. Угу, так. У нас тут багато чого є. Так, сосиска. Хоча ні. Я її зараз розпаковувати. Зараз не хочу їсти. Так, наберу ще води. Яка вона? Фух, ну, це хоча б якийсь сенс. Так, подивлюсь радіо. Так, сяду сюди і радіо. Увага, зомбі нападають на всі поселення. Люди, бережіться. О, ні, пф, о, ні, пф, вони на пф. Чорт, це погано. Так, як вилізти? Ну ладно, ось так. Це погано. Чорт. Зомбі. Так, візьму тут. О, Energy Drink. Візьму його, а то я трошки. Я візьму Energy Drink.
Добре.
Добре, бери, бери. <clears throat> Ух, ух, енергія, енергія. Швидкість 3, непогано. Ух, так, ага, покладу її сюди до своєї кімнати. Хоча ні, щось сюди покладу, пусть буде металолом все-таки. Так, вікна заколочені. Ладно, піду наверх. Тун, тун. Так, напевно, на коментарі в мене нічого. Так. О, ні, я бачу зомбі. Що? Чорт, почався дощ. Зомбі, зомбі, бери зброю. Що кажеш, зомбі? Добре, добре, чорт. Чорт, так закрийся. Так, де мій глок 17? Так, Петр або патронів. Так, буду. Так, треба буде. А, получать. Чорт, друг. Так, коротше, друзі, напевно, на цьому всі я буду допомагати своєму другу. На це все.